Друзі, зараз раз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жона на пікап, на ЗСУ. Да? І а, дуже змучив, думаю, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. І, і значить, той готель, в якому я живу, він там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро заплатив, ну, це пантиті по європейським меркам. це взагалі. взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців понеділок, субота-неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них Чехи в карлових варах? Значить, завтрашнього піднімає ціну до 250 євро за добу за обичний готель. Поняла? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально упустимо е те, що було раніше. Давайте упустимо візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав німеччину, ті прекрасно знають правила: заході не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив пожити це життя, штраф, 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 штраф Філяндія. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмати, вміє жити, насолоджуватися життям, прекрасно це знають. Ну і от, що посіти, що пожинеш? От, Будь ласка, за це. Е, е, Німцям. от, В усіх готелях я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов, до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ці <звілих>, вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто законили. Рекет, і кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності в якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. Ось от така от історія.